Номер 1050. Серед даних чисел оберіть цілі числа, цілі додатні, від'ємні, дробові, раціональні, дробові від'ємні числа. Тобто серед даних чисел нам треба в першому завданні вибрати цілі числа. І так, перше завдання. Виберемо цілі числа. Цілі числа – це натуральні, протилежні до них і число 0. Ось до цілих чисел належить перше число одиниця. Далі за ними йдуть дробові, дробові, дробові 0. Далі мінус 25, 283, це дробове число, 11, дробове число 56, мінус 85 та 2577. Так, це ми обрали цілі числа, тобто натуральні числа, протилежні їм та число 0. Оце у нас є цілі числа. Друге завдання – цілі додатні числа. Це завдання вже простіше вибрати із цілих. Із цілих вибрати додатні числа. Додатнім є одиниця, 11, 283, 11, 56 і 2577. Тобто які записані без мінуса, ну крім нуля. 0 не є ні додатнім, ні від'ємним числом. Тобто це буде одиниця, 283, 11, 56 та 2577. Ось ми вибрали додатні числа, додатні цілі числа. Третє – цілі від'ємні числа. Цілі від'ємні числа – це мінус 25 та мінус 85. Знову їх простіше вибирати звідси, бо всі цілі числа у нас записані в першому завданні. І так, це буде мінус 25, цілі від'ємні числа, і мінус 85. Четверте завдання – вибрати дробові числа. Перший дріб 4 третіх. Друге дробове число мінус 4,1 друга, мінус 96,3 4,78, мінус 11 шостих, 7,11 дванадцятих. Ось вибрані дробові числа. Слідуюче п'яте завдання – записати раціональні числа. Раціональні – це і натуральні, і цілі, і дробові разом. Тобто всі числа, які записані в даному номері, є раціональними числами. Щоб не переписувати їх всі, ми так і запишемо всі дані числа. Всі дані числа є раціональними, тому що раціональні – це цілі і дробові. Тобто і цілі, і дробові, всі, що тут є. Це раціональні числа. І залишилось останнє завдання – вибрати дробові від'ємні числа. Серед дробових чисел, які ми записали, виберемо від'ємні. У нас їх троє. Одне з знаком мінус, друге і третє. Мінус 4,1 друга дробове число, мінус, і плюс 4 третіх. Ну, вже мінус написала. Мінус 96 цілих, від'ємні. Мінус 96,3 і мінус 11 шостих. Ще раз, дробові від'ємні числа – це ті дробові числа, які мають знак мінус. Раз, два, три. От ми їх записали.